Вітаю всіх! Цікаві, таємничі, загадкові, феноменальні речі відбуваються у нас час. На їх феноменальність мало хто звертає увагу. Так, так чому ж полягається феноменальність от зараз? Дивіться, як цікаво все складається. Так. До нас в Київ після м- візиту до е, Московії і, до, і після зустрічі з Путіним приїхав, ну, так званий лідер, мабуть, найбіднішої <laughs> маціпусінької країни Африки, Гвінеї-Бісау. Ну, не буду навіть називати його прізвище, ім'я. Як казав один колись <laughs> про одного діяча, що перед виборами, <laughs> що очень сложная фамилия. Ну, голосувати-то я за нього буду, но очень сложная фамилия. Так. Він нічого про нього не знає, але голосувати буде. Так ось, приїхав він сюди. Чому приїхав? Після, спочатку приїхав у Москву, зустрівся з Путіним, ну, там щось набалакав, <laughs> так, і потім подався до Києва. Ну, так, яка ж причина? А в цей час в Севастополі, так, легендарний Севастополь, неприступний для врагов. Севастополь, Севастополь, гордость русских моряков. Ну, я ж старий совок, бачите, як з мене як із драного мішка оці всі совкові речі вискакують. Бій одлунав, жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов, і до юрби полонених сам Курінний підійшов. Так, підійшов. Ну, розбомбили, не буду вживати ненормативну лексику, але українці, ну, от сьогодні з самого ранку взяли і Роздовбали отам той весь Чорноморський флот, включаючи із його, так би мовити, флагманом. <laughs> При тому, перед тим там заявлялося, що ніяким чином, ну просто ніяким, ну, ну, ну неможливо, ну достать у Севастополі та на самому не те на рейді, а просто в самій гавані. Ну неможливо це зробити. І тут раптом українці, так, хитрі хахли, так. От взялися все і зробили. Так. І воно якось так співпало. Одне з другим. Ну, я не знаю, таємниця полягає в чому. Ну, це випадково чи не випадково. Взагалі він чого сюди, кажучи науково, припхався, цей лідер, так званий, країни. Ну, як це? Як це? Що він привіз там? Так. Які пропозиції секретні від Путіна? Сюди ж уже хто тільки не їздив, і хто тільки не балакав із Путіним, і, і, і там і Макрони всякі, і, і хто там, і Шольц, і хто там, ага, Драгі, так, ще був такий діяч італійський, і інші. І всі вони хотіли заглянути в очі цьому Путіну і побачити там мир. Ну, там щось інше стояло так, <laughs> у тих очах, ну, до, до, до пори до часу. А от зараз оце починає повертатися на оце, а потім буде оце. Ось. Оце буде. Чому? Ну, так, ну, бачимо, що, що, що ж, що ж твориться. І, і, і на фронті, і, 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 і за межами, і так далі, і тому подібне. Але вже ті, які тут бували, які сюди приїжджали, так, то їм уже ж, ну, ганьбиться черговий раз уже, ну, правда ж, приїжджав Штайнмаєр сюди до Києва із своєю колись знаменитою формулою Штайнмаєра. Так. Так, цікава була формула. Цікаво, яку він зараз формулу привіз сюди, до Києва. Так. Це ж отак воно, воно отак відбувається, отак от, отак, це кругообіг води в природі.
От цікаві дуже речі, цікаві дуже, таємничі і все таке інше. Ну, якщо вже спустилися до, від Шольца, від Штайнмаєра, від Макрона, від Драгі, це ж найпотужніші європейські держави. Так, ну це ж так, так. А до чого спустилися? А спустилися до лідера однієї з найменших, найбідніших, найнещасніших держав. Спитай пересічного українця, де ця держава знаходиться на політичній мапі світу. Спитай пересічного американця, які взагалі навіть Африку, напевно, не покажуть, де вона знаходиться. Не те, що ця вся країна. Нащо це все? Ну, в чому тут загадка, розгадка і все таке інше? Ну, а розгадка і загадка, як на мене, вона полягає у е, повній деградації, так би мовити, е, ну, міжнародного статусу Московії і Путіна, з яким уже ніхто не хоче говорити. Ну, подивіться, вони ж закинули про цю брудну бомбу. Так, і думали, що це весь світ стане на вуха і буде це все обговорювати. Де воно? Де воно? Та люди вже не вірять взагалі. Ну, ну те, що я кажу, те, що я вам кажу, і те, що не розуміють світові лідери. На жаль, донині. Будь-яке, це не я кажу, <laughs> це московські філософи ще у дев'ятнадцятому столітті стверджили, що будь-яке слово, висловлене московитом, є брехнею. Так. Ну, а я вже не кажу про тих діячів німецьких, які казали про те, що будь-яка угода, е, підписана з московитами, вона не, не варта того паперу, на якому вона написана. Ну і от приходиться тепер, раз уже ніхто не хоче зустрічатися, передавати якісь пропозиції, так би мовити, до України вже через, ну, найупослідженіших африканських лідерів і африканських країн. Що далі буде? Я не знаю. Я не знаю, куди вже нижче спуститься Московії у цьому сенсі. Я не знаю. Може, ви знаєте.
Що, е, собачка прибіжить із Москви і в роті буде тримати папірець якийсь, <laughs> на якому буде щось там написано про те, що вони хочуть. А тут все просто. Тут все просто. Не треба нічого зустрічатися, нічого. Просто треба перестати стріляти. Тільки не нам, а їм. Так, московитам. І забратися з нашої міжнародно визнаної території. Включаючи все, і Донбас, і Крим. Ну, додому. Додому. Вже пора. Пора рухатися у тому напрямку. Так. Якщо вони ще не зрозуміли, ну, пройде ще певний час. Але я не знаю, ким тоді прийдеться передавати послання від е, м, Путіна до Зеленського. М, Голубами, голубиною поштою. Чи вже всякі там будуть бойові комарі і так далі, і тому подібне. Ну, подивіться, ну що, що робиться? Зверніть увагу на оце все. Просто на наших очах. Мало того, що твориться історія, так відбувається деградація найбільшої у світі держави за площею, за природними ресурсами і так далі, і тому подібне. Тому нам треба, отам я один із, скажімо так, відео присвятив тому, чи готова Україна до розпаду Московії. Ну, з чим я вас і вітаю, поздоровляю, здоров'я і удачі, і перемоги нам якнайшвидшої над цим вселенським злом.